Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Ми всі різні, але рівні». Отже, подумайте, чи доводилося вам чути такий термін, як гендерна рівність? Гадаю, що кожен з вас хоча б раз в житті, але цей термін чув. А чи відомий вам такий вислів рівноправ'я жінок та чоловіків? Звісно, і такий вислів вам теж відомий. Подумайте, хто в вашій сім'ї головний, мама чи батько? Гадаю, що в більшості родин головний все ж таки тато. Незважаючи на те, що він так само, як і мама, ходить на роботу, але грошей в родину, звісно, приносить більше. А чи існують, на вашу думку, суто жіночі і чоловічі професії? Посаду вчителя, так, вихователя, повара чи кондуктора здебільшого обіймають жінки. А от танкістом, льотчиком, механізатором чи машиністом потяга найчастіше стають чоловіки. Як ви знаєте, усі люди поділяються на дві статі – жінки і чоловіки. Дитина ще з півторарічного віку починає усвідомлювати свою належність до статі, а з п'яти-шести років переймає манери. Дівчинка – жіночі, а хлопчики – чоловічі. Усвідомлення дитиною своєї статі відбувається на гендерному рівні, тобто підсвідомо. А в суспільстві протягом багатьох років виробляються свої стереотипи. Про них ми з вами і поговоримо сьогодні. Тільки-но дитина народилася, а стереотипи вже існують. Е, так скажімо, якщо ми з вами бачимо рожеву або червону коляску, ми розуміємо, що в ній знаходиться дівчинка, так? А якщо побачили синю, блакитну чи коричневу коляску, то в ній неодмінно має знаходитися хлопчик.
Батьки хочуть бачити своїх дітей саме такими: дівчинку господинею, а хлопчика господарем, захисником своєї країни. Отже, гендер – це відмінності в поведінки жінок і чоловіків та їхньої ролі в суспільстві. Гендерна рівність – рівний правовий статус жінок і чоловіків, рівні можливості для його реалізації, надання особам обох статей можливості брати активну участь у всіх сферах життєдіяльності суспільства. Гендерна рівноправність – це рівне ставлення та оцінювання суспільством подібностей та відмінностей між чоловіком та жінкою і розрізнення тих ролей, які вони саме і виконують. Законодавче закріплення гендерної рівності. Загальна декларація прав людини від десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Кожній людині надаються рівні права і всі свободи, незалежно від статі, раси, кольору шкіри, мови. Конвенція О О Н щодо ліквідації всіх форм дискримінації щодо жінок від тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Конвенція про ліквідацію насильства над жінками. Конвенція про громадянські та політичні права людини. Конституція України. Декларація про загальні засади державної політики України щодо сім'ї та жінок. Конвенція державної сімейної політики в Україні. Закон України про забезпечення рівних прав і рівних можливостей жінок і чоловіків.
Але слід сказати, що питання гендерної дискримінації в Україні та у світі стоїть навіть сьогодні досить гостро. Зокрема, вважається дискримінацією ознака статі при прийнятті на державну службу, ознака статі під час висунення кандидатів у народні депутати України, пропозиція роботодавцями в оголошеннях вакансій лише для жінок і лише для чоловіків, але не вважаються дискримінацією. Спеціальний захист жінок під час вагітності, пологів і грудного вигодовування дитини. Обов'язкова строкова військова служба для чоловіків. Різниця в пенсійному віці для жінок і чоловіків. А ось прикладами порушення гендерної рівності будуть наступні. У структурі населення України жінки займають п'ятдесят чотири відсотки. вісімдесят відсотків безробітних в Україні – це жінки. У приватному бізнесі гендерний баланс більш-менш зберігається постійно. Так, п'ятдесят з половиною відсотків жінок і сорок дев'ять з половиною відсотків чоловіків. Серед державних службовців жінки становлять шістдесят вісім відсотків, проте на керівних посадах на рівні прийняття рішень їх одиниці. За рівнем представництва жінок у парламенті України серед інших країн світу посідають місце у другій сотні, поступаючись не лише державам з традиційними демократичними устоями, як от, наприклад, Швеція, а й Польщі, Румунії, Угорщині. А тепер з вами з'ясуємо, які ж психологічні відмінності хлопчиків та дівчаток.
Під час обговорення важливих питань на уроці хлопці зазвичай відповідають на питання вчителя більш упевнено, наполегливо і швидко, і не завжди переймаються якістю відповіді. Дівчата ж мають більше, більше терпіння, так, для того, щоб дочекатися своєї черги і відповісти на питання. Ретельно продумують формулювання, так, відповіді, що саме вони хочуть сказати, добирають відповідні слова. Слід сказати, що для більшості дівчат обговорення – це шлях до встановлення певних взаємин, обмін досвідом, враженнями й оцінками. А от для хлопців це засіб відстояти свою незалежність у поглядах і діях, привернути до себе увагу, так, продемонструвати свою ерудицію. Дослідження довело, що хлопці, які мають удома комп'ютер, проводять за ним у декілька більше часу, ніж дівчата. Хлопці під час занять у класі намагаються будь-що дістатися до комп'ютера, аби продемонструвати свою майстерність у поводженні із технікою, проявити свою владу над нею. Дівчата ж сприймають комп'ютер не як забаву та іграшку, а як інструмент, за допомогою якого вони можуть виконати певну роботу. А тепер давайте з вами поговоримо про те, що ж ми розуміємо під терміном стереотипи. Отже, стереотипи – це неправомірні узагальнення, які ми робимо до тих, кого мало знаємо. А гендерні стереотипи – це соціальні загальні уявлення про особисті якості та поведінку людей, чоловіків і жінок, а також про гендерну специфіку соціальних ролей.
Як ви вважаєте, чи важко змінити стереотипи, які існують в нашому суспільстві? Гадаю, що це зробити зовсім не важко, так? Ось швейцарські вчені провели експеримент. У великому супермаркету вони встановили дзеркало із вмонтованою відеокамерою, щоб можна було спостерігати за відвідувачами. Було зафіксовано, що у дзеркалі уважно розглядали себе чотириста двадцять вісім жінки і сімсот п'ятдесят два чоловіка. У нашій державі правом декретної відпустки скористалися три відсотки чоловіків. Щороку зростає кількість жінок-автомобілістів. Доведено, що жінка більш обачна на дорозі. Хоча на роботу водієм машини, увага, беруть переважно чоловіків. У найдорожчих ресторанах шеф-кухарями теж працюють чоловіки, а от вдома їм готує жінка. Із часів стародавньої Греції професора педагога була виключно чоловічою. Вважається, що за модою і за собою більше стежать жінки, і професія модельєра, візажиста, стиліста суто жіночі. Хоча на сьогодні ми бачимо, що чоловіки не без успіху опановують ці професії. І от давайте ми кілька з них згадаємо, так? Річард Овенс, П'єр Карден, Крістіан Лакруа, Валентино Гавані, Роберто Ковалі, Ів Сен Лоран. Так, на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. До побачення.